Друзі, всім привіт! Багато людей мене питає, як зимують мої рослини. Тому сьогодні відео буде про те, як же вони зимують, чи я їх кудись заношу і як вони взагалі себе почувають на морозі. Цього року зима наступила набагато швидше, ніж минулого. Минулого року, пам'ятаю, грудень ще фактично був такий малосніжний, багато відлиг було, снігу було досить мало. А цього року, як бачите, як засніжило ще з кінця листопада, і так сніг тримається, і в принципі по погоді він ще протримається довго. Тому йдемо, поглянемо, як себе почувають рослини, чи не мерзнуть вони. Лохина – це є північна рослина, і вона досить така приспособлена до низьких температур. Тому всі рослини, ось ці з закритою кореневою, які висаджені у мене контейнерним методом, вони всі у мене ось так зимують на вулиці. Я їх нічим не укриваю і, в принципі, не переживаю, що з ними щось станеться. Мороз вони витримають. Ось бачите, сьогодні такий чудовий іній, як казково це все виглядає. Просто супер. Ось подивіться на цю красу. Це така дійсно зимова казка. Минулі роки у нас вже були температури 26-27 градусів. І такі контейнери у мене чудово перезимували, все з ними було в порядку. Якщо буде 30 градусів, ну за такі температури я не берусь вже сказати, яка буде зимівля. Але в принципі до 30 все чудово, рослини навесні прокидаються і добре плодоносять. Контейнерним методом в Україні можна вирощувати, все виходить. І зараз вам ще покажу свої рослини на розсадничку. Це тобто основна кількість тих рослин, які у мене на продаж, як вони зимують, так, щоб ви не переживали, чи вони у вас вимерзнуть, чи ні. Зараз поглянете, яка кількість рослин у мене стоїть там просто на вулиці, без укриття. І ось тут сама наша площадочка з рослинами. Як бачите, абсолютно всі рослини закритою кореневою. І утеплення для них я ніяке не організовую. Вони всі зимують ось так, просто під відкритим небом, без утеплення. Тому що це їм не потрібно. Це лохина, вона північна рослина. І що верхня її частина, що нижня, тобто коренева система, досить добре так пристосовані до низьких температур. Вимерзання, звичайно, якщо буде там до 30 градусів, якесь буде, але це буде зовсім невеликий відсоток. Там до 25 градусів, то фактично вимерзання ніякого немає. Там все чудово.
Звичайно, хто придбав рослини і ще не встиг висадити, тоді, якщо буде там опускатися температура до 30 градусів, заносьте в якесь неопалюване приміщення, обов'язково неопалювальне, тому що якщо там будуть такі високі плюсові температури, рослина у вас зимою прокинеться. Ну, а це дуже негативно вплине на її весняний розвиток, і вам треба буде вже до кінця зими її поливати і слідкувати, щоб вона не пересохла, і на вулицю на мороз вже не можна буде її виносити, якщо вона розпустить свої бруньки. А до 25 градусів спокійно тримаєте ось так на вулиці і чекаєте весни, коли ваші рослини прокинуться. Тому за зимівлю ваших рослин абсолютно не переживайте. Тому що зима — це є, як і будь-яка інша пора року, там чи літо, чи осінь, чи весна, це йде природня пора для рослин. Рослини північні, вони пристосовані до низьких температур і тому будуть чудово зимувати. Зараз наступною дією моєю буде обрізка вже через місяць-два. Також буду продавати живці, за живці звертайтеся, хто бажає вкоренити собі цю рослину. Відео на каналі є, як вкорінювати, тому кожен може це самостійно зробити вдома. А на рахунок рослин можете спокійно звертатися також і зараз. Я, в принципі, відправки не припиняю, тому що рослини чудово зимують на вулиці. І, в принципі, все, що вам хотів на сьогодні сказати. Все, всім на все добре, до побачення.